Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Сьогодні пропоную дуже сильно круті подаруночки, не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, е, айфони.
Сьогодні у нас будуть такі подаруночки, як пилосос і
І це постійно відбувається. І тут просто вам показую, що у нас робиться.
Сергій.
Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, <laughs> дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я, я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор чотири ка з лед підсвіткою сорок три дюйма.
Ніфіга собі. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Алло, добрий.
Марія, я, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не, не палу. А коли щось так вигравали?
Е, ні, це перший раз.
А чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається?
Нічого.
Що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Посилання в шапці профіля, телеграм-канал, де я проведу ефір, ми поспілкуємось, я подарунки серед вас розіграю. Нічого від вас не треба, просто будь на ефірі. Ніяких ні грошей, ні зборів, нічого абсолютно. Це мій подарунок, моя подяка вам за те, що ми стільки часу разом і нас так багато. Все, що треба, друзі, перейти за посиланням в шапці профіля, відкрити телеграм-канал. Хто досі не знає, як це робиться, на три кнопочки вгорі справа треба натиснути і відкрити браузер, і ви будете там. Можете сміливо відправлятися друзям, бо якщо нас збереться більше п'яти тисяч, я збільшу подарунки від двадцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти і більшу кількість айфонів подарую. До речі, ми постійно в контент-хаті наші розігруємо серед людей айфони, макбуки, айпади, планшети і так далі. У нас ніхто не збирає ніякі лімони. Я постійно намагаюся створити таке середовище, де ми допомагаємо українцям, в тому числі і технікою. Коротше, ми ще робили це до того, як це стало мейнстрімом за лімончиками. Дивіться відео, як це відбувається. Переходьте за посиланням в шапці профіля. Зустрінемось, поспілкуємося. Я, може, зроблю концерт для вас. Все, друзі, на зв'язку. Ось вам ще шанс поповнити свій карманчик новим телефоном або свій гаманець грошима. Подарунків буде багато. І ще додатковий сюрприз від мене.